Я Артур Лупашко, засновник мережі готелів ribas Hotels. І сьогодні ми знаходимося в Поляні. Це мальовниче курортне містечко Закарпатської області. І цікаво воно тим, що тут є природна мінеральна вода, яка відома е, раніше була на весь Радянський Союз і на весь світ. Сьогодні вона популярна е, українська мінеральна вода. Тут є невеличкі гірськолижні витяги і мальовничі гори, карпатські гори, ліси. Концепція Wol.Green, вона унікальна для цього регіону. Вона передбачає проживання гостей як короткостроково, тобто день, два, тиждень, як класичний готель, так і довгостроково, коли люди можуть приїжджати на тижні або місяці. Саме в цьому готелі Wol.GreenPolyana дуже велику частку займає інфраструктура. Це басейн, спа, медична частина, ресторан, коворкінг та інше. І це робить цей проект унікальним тим, що люди будуть приїжджати, багато нових гостей будуть вперше приїжджати в Поляну, бо раніше тут не було нічого подібного.